Сьогодні Балі приваблює покупців нерухомості не лише як ідеальне місце для життя та відпочинку, а й як цікавий з погляду вигідних інвестицій курорт. Це мальовничий острів і, на думку Forbes, входить до п'ятірки лідерів інвестиційної привабливості. А за підсумками премії Travelers Choice Awards Балі посів друге місце в списку найпопулярніших туристичних напрямків у дві тисячі двадцять третьому році. Вітаю, дорогі друзі! З вами компанія Deniz Estate. У цьому огляді ми розповімо вам про те, як вигідно та правильно придбати нерухомість на Балі. Ми також поділимося з вами корисними рекомендаціями та професійними порадами. А отже, подивіться наше відео до кінця. Купівля нерухомості на Балі серед іноземців вважається одним з найпривабливіших варіантів інвестування. Це легко пояснюється сплеском туристичної активності та зростанням ринку орендного житла. Балі вітає на своїх берегах гостей та інвесторів з усіх кінців землі, сприяючи динамічному розвитку місцевого ринку нерухомості, ну і, звичайно, збільшенню прибутковості. Друзі, давайте перейдемо до мене на віллу, і я вам розкажу більш детальніше, які переваги купівлі нерухомості саме на Балі. Ось чому варто розглянути Балі як місце для інвестицій у нерухомість. По-перше, економіка Індонезії, яка отримує значну підтримку від туризму, продовжує демонструвати впевнене зростання. Це, у свою чергу, звичайно, призводить до стабільного збільшення вартості нерухомості на острові, роблячи такі інвестиції в житло на Балі вигідними та надійними. По-друге, якщо ваша мета купівля нерухомості саме для особистого користування, то природа, культурна спадщина мають дуже велике значення. Балі – острів з багатою культурою та яскравими традиціями, що створює особливу сприятливу атмосферу для життя та відпочинку. По-третє, завдяки постійному притоку туристів, нерухомість на Балі здатна приносити значний та регулярний дохід від оренди. Вілли та котеджі на острові мають великий попит у відпочиваючих, забезпечуючи інвесторам окупність вкладень в середньому за вісім років з прибутковістю понад чотирнадцять відсотків річних на вкладений капітал. По-четверте, ціни на житло на Балі залишаються привабливо низькими в порівнянні з іншими популярними інвестиційними локаціями в Азії, навіть не говорю про Європу, що робить ще більше доступними вкладення. Також Балі має широкий спектр доступної нерухомості, від розкішних вілл до затишних апартаментів. Це все дозволяє кожному знайти ідеальний варіант, що відповідає його бюджету та інвестиційним цілям. Добре розвинута туристична інфраструктура – це теж дуже важливо на острові, і ви отримаєте місце, де кожен знайде заняття до душі. Крім того, на Балі є вся необхідна інфраструктура для життя. Поряд з незаперечними плюсами купівлі нерухомості на Балі, давайте поговоримо і про особливості придбання. З одного боку, можливість придбати власність на Балі іноземці без індонезійського громадянства – це незаперечний плюс для інвесторів. А з іншого, законами країни передбачено певні обмеження форми володіння. Так, нерезиденти Не мають права придбати нерухомість у повну власність. Абсолютне володіння дозволено лише громадянам самої Індонезії. Але разом з тим для іноземців існує можливість обійти ці обмеження через укладення так званого договору довгострокової оренди або leasehold. Це англійська система права, що дозволяє орендувати земельні ділянки з опцією продовження, передачею у спадок та правом на перепродаж. Цей варіант відкриває двері для тривалого володіння та користування такою нерухомістю. Є ще альтернативний шлях – створення іноземної інвестиційної компанії безпосередньо в Індонезії, одним словом, створення юридичної особи, яка виступатиме покупцем та власником такої нерухомості. Для цього потрібно просто зареєструвати юридичну особу на території країни, дотриматися встановлених критеріїв інвестування та реально займатися бізнес-діяльністю в рамках закону і отримати прибуток від своєї нерухомості. Стати власником нерухомості на Балі реально за декілька днів. Але найголовніша умова – це вибір правильної професійної команди, яка повністю супроводить укладення такої угоди. Зараз коротко розповім про основні етапи придбання курортної власності. По-перше, це експертна оцінка обраного житлового об'єкту. Наші фахівці допоможуть оцінити можливі ризики, пов'язані з укладенням угоди купівлі-продажу, також оцінити ліквідність такого об'єкту для перепродажу чи здачі в оренду. По-друге, це бронювання нерухомості. На цьому етапі ви підтверджуєте намір купити житло, а значить, продавець не пропонуватиме його іншим інвесторам. Для цього може знадобитися простий лист про намір. Третє – це оплата задатку, або іншими словами booking fee. Перший внесок складає від десяти до тридцяти відсотків від суми майбутньої угоди. Гроші перераховуються на ескроу рахунок у нотаріуса або оплачуються іншими способами по індивідуальній домовленості з продавцем і покупцем. Четверте – це укладення самого договору. Якщо проект знаходиться на стадії будівництва, то на початку підписується інвестиційний договір, і цей документ він і буде підставою для підписання договору leasehold, основного договору, який буде встановлювати право власності на ваш об'єкт. Якщо будівництво завершено, то він вже після цього і підписується. Цей договір підписується нотаріально. У контракті зазначаються обов'язки та права сторін угоди, деталі передачі об'єкта у власність, способи оплати, штрафні санкції порушення умов угоди та інші важливі деталі. Укладений договір підтверджує право володіння, тобто оренди на відповідний термін. Документ підписують усі учасники правочину у присутності нотаріуса чи іншої повноважної особи. І з моменту підписання договір набирає юридичної сили і покупець стає фактичним власником об'єкту. Володіння нерухомості за цим контрактом є абсолютно безпечним. П'яте – це реєстрація права власності. Ви реєструєте право володіння такою нерухомістю у спеціальному виконавчому органі. Для цього потрібно мати при собі договір купівлі-продажу, квитанцію про сплату податку та інші документи за списком. Купівля нерухомості на Балі приховує безліч нюансів, про які потрібно знати заздалегідь. Наші спеціалісти підготували кілька цінних рекомендацій.
Вивчіть ринок нерухомості. Це дуже важливо. Зверніть увагу на вартість об'єктів, типи нерухомості та їхнє місцезнаходження. Локація, локація і ще раз локація. Вибір району критичний до досягнення ваших цілей, будь то проживання, здача в оренду чи інвестиції. Інвестувати краще у вілли і апартаменти в комплексах із максимально розвинутою інфраструктурою, що забезпечують прибутковість дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних, особливо в таких районах, як Чангу, Перенанан та Чимаї. Для життя ідеальні Умалас, Чангу, Убуд, Улувату, де хорошо розвинута інфраструктура і чудова природа. Набирає також популярності район Букіт, півострів Букіт, гарне місце як для інвестицій, так і для проживання. Тут шикарні пляжі у кроковій доступності, великий вибір розважальної інфраструктури, визначні пам'ятки – це основні магніти і переваги району. Ми також покажемо вам таку нерухомість на цьому півострові в наших наступних випусках. Серйозно також поставтесь до оцінки стану нерухомості. Ретельна перевага стану об'єкту нерухомості є обов'язковою. Оцініть якість споруди, оздоблення, уточніть статус землі. І коли ви купуєте, запросіть у продавця, у забудовника обов'язково всі необхідні документи на будівництво. Крім того, дуже важливо підтвердити зонування і зовнішній вигляд земельної ділянки, так як тут, на Балі, е, потрібно на це зважати. Є різної направленості і різної цільової призначеності земельної ділянки. Плануйте довгострокові інвестиції, так як ринок постійно змінюється, тому ваші інвестиційні плани мають бути гнучкими та продуманими. Визначте, який тип нерухомості придбати в першу чергу для себе. Вибір типу нерухомості для інвестицій залежить від обраної локації і дохідності. Ділянки землі, комплекси апартаментів, що будуються, або готові житлові об'єкти. Кожен із цих варіантів має свої переваги і ризики. Якщо ви вже якийсь час мешкаєте на Балі, орієнтуйтесь на ринок. Вас може зацікавити і купівля самої земельної ділянки, побудувати свою власну віллу. Але, швидше всього, таке будівництво буде коштувати набагато дорожче, ніж її придбання вже забудовника. Однак невеликі ділянки розміром до трьох соток знайти на Балі не так і просто. Якщо ж будувати одну віллу на великій ділянці, то це виявляється взагалі невигідним. Якщо ж ви плануєте інвестувати в нерухомість з метою перепродажу, то краще купити віллу чи апартаменти на стадії будівництва за нижчою ціною і потім ближче до здачі в експлуатацію її перепродати. Безумовно, купівля в процесі будівництва проекту має великі ризики, якщо порівнювати із готовим житлом. І в цьому випадку особливо важливою є допомога надійного досвідченого агентства нерухомості. Вивчіть законодавство, що стосується інвестицій іноземних громадян. Як ми вже говорили, у цьому випуску іноземні громадяни можуть купувати нерухомість із певними нюансами, звичайно, в Індонезії. Особливо уточнюйте чинні законодавчі правила, вони час від часу змінюються. Враховуйте супутні витрати. Заздалегідь слід врахувати, яка вартість нерухомості, плюс які супутні витрати на оформлення такої угоди і в подальшому на утримання такого об'єкту. Йдеться тут і про державні податки, про мито, про послуги перекладача, нотаріуса і так далі, так далі, так далі.
Вивчіть традиції місцевого населення. Дійсно, з цим є свої нюанси. На Балі дуже сильні місцеві традиції та зв'язки. У разі купівлі земельної ділянки вам потрібно погодити будівництво такого об'єкту із місцевою владою, познайомитися з жителями села та повідомити про свої плани будувати такий будинок, погодити проїзд приватними дорогами, уточнивши тривалість і масштаби будівництва. Це все треба погоджувати з місцевими. Це дуже важливо, але тут приємні люди, і вони завжди раді інвестиціям в свій регіон і новим сусідам. Співпрацюйте з професіоналами. Мінімізувати ризики при купівлі нерухомості на Балі найпростіше – це працюючи з професійними агентствами нерухомості. Кваліфіковані агенти знають місцеві закони, проведуть всі необхідні юридичні перевірки і візьмуть на себе всі переговори. Купівля нерухомості на Балі – це серйозний крок, який відкриває перед інвестором унікальні можливості не лише щодня насолоджуватись красою острова і відпочинком тут, а й отримувати постійний стабільний пасивний дохід. Перед тим, як вкласти гроші, рекомендуємо проконсультуватися з експертами нашого агентства DenizEstate. Ми допоможемо вам об'єктивно оцінити всі переваги та аспекти інвестицій, щоб ви змогли прийняти правильне і виважене рішення. Якщо у вас залишились питання на цю тему, ми з радістю відповімо на них у коментарях під цим відео. Якщо наше відео було корисне для вас, ставте лайк і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нових експертних оглядів. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей, дорогі наші друзі і підписники нашого каналу.